Друзі, привіт! Пропонуємо вам незамінний лот для поціновувачів приготування та споживання смачної та корисної їжі. Лот з товарами для грилю та барбекю німецького виробництва. У лоті 6 позицій та 8 одиниць. Перша позиція – це гриль-вагон. Він включає шампур для гриля довжиною 70 см з дерев'яною ручкою та 2 затискачі для їжі. Це добротна річ, він легкий та міцний. Друга позиція – це гриль барбекю на вугіллі та на батарейках з активною вентиляцією. Чаша та решітка виготовлені із нержавіючої сталі. Приготує будь-яку їжу для ситного та здорового харчування. Третя позиція – сендвіч-гриль для мікрохвильової печі. Четверта позиція – гриль-сет. Ідеально підходить для приготування смачного шашлику, м'яса або овочів. У лоті 2 штуки. П'ята позиція – це електророзпалювач для барбекю. І шоста позиція – це бездротовий термометр для грилю для дистанційного керування температурою приготування їжі. У лоті 2 штуки. Цей лот ви можете вже замовити у наших менеджерів. Детальна інформація біля відео. Всім вдалих покупок та гарного настрою!